Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Квіти, сад, город, оселя. Приїхала вже на вихідних і хочу показати, що купила по ходу свого шляху до дачі. <laughs> На зупинки, як завжди, таку хризантемку відірвала. <laughs> Відхватила, отак правильно сказати. Гляньте, яка гарна. Я так сиділа на зупинці, сиділа, коли дивлюся, жінка вийшла, виставляє свої хризантеми на продаж. Одну виставила низенькі спочатку, а потім такі високі вже почала виставляти. І серед них отака прям здалеку її було видно. Прям горіла вона, мені в очі запала відразу. Такого кольору в мене немає, такої висоти також. У мене є відолі з кучерявого саду, така рання хризантемка рожево-біла. А це прям така, е, такого приглушено рожевого кольору, пастельного, да? Е, десь навіть лососевого. Дуже гарна, дуже гарна. Єдине, що я забула в неї спитати, якого вона сроку цвітіння. Ну, судячи з того, що зараз вона вже вся розквітла, можливо, десь середина жовтня. Ну, по висоті я спитала, що вона каже, що більше вище не росте. Ну, така десь сантиметрів вісімдесят, дуже-дуже маленький корінчик тут у неї. Ну, я вже на корінчик не дивилася. <laughs> Дивилася на коль, на колір. Розведу. Якщо приживеться, то буде розведена в мене. Дуже сподобалася. Ну, а ромашка така велика, десь сантиметрів десять, напевно, є в ній. І зелена така жовто-зелена, ну, дуже лаймова серединка. Гляньте, яка гарна. Хочу посадити, ну так, прикинула де, отам у себе в дворі поки що біля паркану, з північної сторони паркан, там буде більш-менш затишно, і, і вона перезимує добре, ну і буде прикрашати цей рік, наступний рік, наступний сезон. Трофім тут носиться, літає, відпустила його, так він радується. Куди на клумбу пішов? Киш! Киш! Отут десь посаджу, тут втулю десь іще місце знайду. Правда, в мене вже тут натулено, натулено. Троянди посадила. Ті, що від Даші Берднікової попланувала. Вдалося тут опять троянди ще вмістити. Ну, всі вони гарні, мені хотілося їх всі на виду тут тримати. А, і ще ж замовила у Ростислава Шмарова, <laughs> ще повторно. Все-таки мене та мишля гложила, що в мене ж тільки одна штамбова троянда лише там в тому е, плануванні на городі, що я робила клумбу з зефері. І я хотіла ще одну.
Ще одну троянду все ж таки штамбову докупити. А в нього є такі низенькі штамби. В інших продавців я її не зустрічала. А тут уже до пари треба низенький. Я в нього спитала, він сказав, за фері нема. Но є інша трояндочка, схожа, трошки колір відрізняється, трошки темніше він. По... Ну, не згадаю сорт. І думаю, буде непогано, якщо я тут буде інший колір, але я повторю цей колір тут, а рожевий колір повторю тут. І воно буде так перекликатися, ну, з чимось іншими рослинами повторю. І буде дуже гарно. Ну і так уже загорілася з цією штамбовою трояндою, коли він мені дзвонить, каже, що не виходить відправити, тому що е, ці орки, гади, вже не, не, не можна виїхати з села до нової почти до першого відділення. На третє відділення в селі він ще якось відправляє в своєму, а на перше відділення то треба далі їхати. І, ну, і він не може відправити, в общем, штамбову троянду мені. А з неї я ще замовила, <laughs> дозамовила ще дві чайно-гібридні остінки. Я в нього ще знайшла з весільної серії е, Девіда Остіна. Там замовляла в нього Patience, а потім подивилася в розділі чайно-гібридні, і там іще дві її троянди з цієї серії, Ефі і, і, і Євгенія. Євгенія, там по-англійськи якось по-іншому, Юджині. І оці дві троянди я замовила і вже не хочу від них відмовлятися. І тому сказала йому, шліть мені тоді ці дві, що ж поробиш. То він прийшле мені тільки дві оці троянди чайно-гібридні. Так, ну в мене сьогодні в планах, в планах посадити цибулькові свої тюльпани. У мене там є куплені з яскравої клумби. Потім в мене там ще свої трошки є тюльпанів. Потім же ж аліуми ті, що гігантеум я повикапувала та залишала собі. Все ж ще ж хочу <laughs> досадити собі, а то я залишусь без аліумів. Ой, ні, ну тут ще десь ростуть два чи три кущика, вже не згадаю де. І все. Ну, вони так повільно розмножуються, тому хочу їх насадити. У мене там вже маленькі залишилися практично цибульки. Хай розмножуються. І тоді буду, вже буду вирішувати, де зайві, то можу знову запропонувати вам. І то може вже буду продавати, не знаю. Так. Гляньте, яка гарнота. Це не, не, нереально просто.
Гарна. Гарна, добре, що я її купила, я б жаліла, якби не купила. Ну, я все показала, все розказала. Тепер залишилося тільки попрацювати. Балакати легше, <laughs> розмовляти. Чим працювати? Шорти ще зняти чи що? Щось шорти перестали переглядати, щось таке твориться в Ютубі. Не дуже приємно, як не дивляться. Ну, я їх для себе теж викладаю, для пісні зберігаю так. І потім сама любуюся, передивляюся, яка в мене краса була літом і весною та осени. Взимку теж можна щось знайти гарне. Ну, тут в мене буде сьогодні роботка. Ну що, будемо приступати.
І це було тиждень назад, а зараз уже знову я на дачі, тринадцяте листопада, прогулююся по своїм квітничкам, показую також вам заодно. І в передчутті розпаковочки до мене ж прийшла посилочка від Ростислава Шмарова. Спочатку, <laughs> як завжди, дві троянди, ті, що я казала, він мені вийшли з весільної колекції Девіда Остіна. А потім я запитала його, як же ж бути нам з штамбовою трояндою. Коли він вже вислав, я отримала ці е, троянди свої. І він сказав, що посилка буде готується на четвер, відправ, відправка, зустрічайте штамбові троянди. Ось так от. Ну, з Ростиславом Шмаровим отак от буває. Да. Ну, треба це уточняти і казати, і питати відразу. Тому що, ну, знову б вийшло в мене так, що я заплатила два рази за доставку. Так би я могла в одній посилці отримати, а так вийшло, що дві. Ну, далі буде, далі буде, дивіться, люди, це я озвучую, тому що в мене тут звук не записався. І не хочу я спойлерити, що там далі буде з цією посилкою штамбовою. <laughs> Ну, буде дуже цікаво, так що дочекайтеся розпаковочки. Ну, а це я показую свою троянду, дві, верніше, дві троянди від Ростислава Шмарова. І також ще на базарі я купила ще одну, один саджанець цікавої рослинки, того, щоб висадити за двором. Відразу скажу, це горобина е, гранатова, я про неї дивилася, моніторила, навіть хотіла купити, бо реклама постійно мені попадалася в Фейсбуці за неї. І, ну, відклала цю покупочку, тому що Ну, тому що і так багато всього понакупляла. А це йшла через базарчик наш, їхала на дачу і зайшла, думаю, спитаю, може, і тут є. І вона тут теж у нас продавалася, саме горобина гранатова. І так як я вже все про неї знала, і мені вона дуже сподобалася, я її хотіла придбати, то я, не задумуючись, купила цей саджанець в нашому базарчику за двісті гривень. Оцей саджанець, не знаю, це дорого чи дешево. Ну, у нас там так всі саджанці продаються. Десь двісті, сто п'ятдесят, а може і двісті п'ятдесят такі плодові дерева. Купила, буду садити на, на вулиці, хочу формувати деревом. Ну, подивимося, вона дуже гарно квітне білими такими суцвіттями навесні, а восени має дуже гарні привабливі плоди темно-бордового кольору. Я думаю, дуже, дуже буде пасувати. У мене там ще яблунька Royal Red росте за двором, там з бордовим листям і бордові плоди цієї такої рослини, горобини, будуть теж там, ну, в, в тему. Я так уявляю, а там як вийде. Ну, а це я показую вже розпаковочку, ну, самі коріння хочу показати троянди і самі кущі, щоб ви оцінили е, ці саджанці, що я отримала від е, Ростислава. Так, розпаковуємо. Ну, ось достаю першу трояндочку, це Євгенія, Юджинія на англійській. Така ось трояндочка дуже-дуже гарна. Вона має такий повну квітку е, в формі блюдечка, <laughs> тарілочки, такою персиково-жовтого кольору, абрикосового, дуже гарний саджанець, мені подобається. І наступна е, трояндочка із серії Остінок – це Євгенія. Ой, Ефі, Ефі, sorry, <laughs> Євгенію я вже показувала. Це Ефі, вона має такий ем, жовтавий колір, е, яєчні, да? Я, я, як сказати, ну, сонячний колір такий гарний. Ну, саджанець теж, дивіться, дуже показує гарний саджанець, розгалуження, такий товстенький. Ну, корінчик теж ви бачили, що непоганий. Ну, мені все сподобалося. Взагалі саджанці отак от Ростислава Шмарова в мене приживаються на сто відсотків, поки що так. Тому я, в принципі, задоволена цими саджанцями. Ось так от. Ну, а зараз перейдемо до розпаковки штамбової троянди, яку я замовила Ростислава Шмарова. Це я відкриваю вже посилочку і подивимося, що ж там всередині. Я вся в очікуванні і предчутті.
Ну що, я розпакувала.
<laughs> Свою посилку. І мене чекав сюрприз. Не знаю, це добрий сюрприз чи поганий. Ну, по-перше, два штамбу замість одного. Поміряла вісімдесят сантиметрів, так як, в принципі, я і замовляла. Ну, два штамбу. А по-друге, не той сорт. Скоріш за всього, два, е, два штамби цього сорту Стефа. Стефані, напевно, Цукенберг. Оця гарна троянда рожева. Мені прийшла. І я щось думаю, що це перепутав відправник. Ну, продавець Ростислав Шмаров. Тому що ось стоїть іще триста сорок чотири, це, скоріш всього, номер замовлення. І мені прийшло чиєсь інше замовлення. Ой. Ну, я, звичайно, рада, я щаслива, що мені так, таке прийшло, якщо це Стефані Бароні. Баронін, оце ж ця рожева гарна троянда, яку всі теж собі заводять і прагнуть. Штамби непогані, молоденькі, такі рівненькі, один рівненький, а інший трошки з таким наклоном. Ну, це не страшно, все рівно вони ж будуть на подпорках стояти. Я не знаю, писати йому чи ні. Мені повинно прийти сорт Пепіта, спрейка. І я хотіла теж Пепіта, непоганий спрей. Оце ж він мені так сказав, цей сорт, я погуглила, подивилася, мені воно сподобалося. Ой, блін. Ну, це не Ростислав Шмаров, це щось. <laughs> Я, звісно, довольна насчет двох штамбів. Ну, якщо це один і той же сорт, я так думаю, Стефа, тому що на цій нема, бачите, бірочки. В общем, у мене така задача, цей Ростислав Шмаров, що капець, що капець. Зараз ми ще їх розділимо. А може це подарунок? Я не знаю, ну, я не думаю, що мені такі подарунки можуть дарити. Роз, роз, розоводи. Це треба ще з'ясовувати Ростислава Шмарова. Ну, все-таки вони різні. Ну, дивіться, це ось така, може це і Пепіта оця і є, скоріш за всього. А це він мені положив Стефані. <laughs> Лайк, скоріш за всього, це оце Пепіта є. То, що вона відрізняється, два саджанця відрізняються між собою.
Тебе должно быть видно хотя бы по листве там или.
Ну що, ну як розу, ну видно, що вони різні. То що тут ось є, бачиш, така, вона, во-первых, вся зелена, а є отакі, бачиш, міл, мілкі е, іголочки.
Угу. А это, по-видимому, летняя какая-то.
А це літня, <laughs> зимня. А це просто, ну, якась чайна флори, флорибунда, скоріше всього.
Так, а чё она сбросила листья?
Ну, може, в різних условіях росла.
И смотри, почечки уже как будто в рост пошли.
Лінь. Ну, це, може, десь в прикопі була, це, може, на полі була, чи навпаки.
Может, это действительно?
Це теж...
Да.
Ця, скоріше, в прикопі була, а ця вже ще на полі була. Ну, я оцю посадю там, де я хотіла. Вдруг це пепіта. А оце Стефані. У мене тепер питання ще, де її садити. До речі, про Дашу Бертнікову минулу розпаковочку я робила. Трояндочки я її посадила. Ось навіть вони вже прижилися за тиждень. Ось понапускали мені вже бруньок, попросипалися, попрокидалися. Все гарно з ними. Я списувалася з нею на рахунок тих двох саджанців, які мені не сподобалися, що там я помітила як хвороба, така не справжня борошниста роса, мені здалося. Ну, вона написала, вона запропонувала ці повернути саджанці два і повернути за них гроші. Якщо я відправлю саджанці їй, ну так як я вже посадила, і я, в принципі, не хотіла спочатку писати на, на рахунок цих трояндочок. Ну, потім вирішила, мені цікаво стало її е, обратний зв'язок, фідбек почути, як продавець реагує на такі ситуації. І вона відреагувала, я, на мою думку, правильно, запропонувала повернути ці троянди. Я спитала ще на рахунок хвороби, я їй відео скидувала з цією трояндою вувузела. І вона сказала, що вона не бачить там ніякої хвороби, вони здорові. Ну, вона вибачається за те, що отак вони приїхали, одна оця вувузела, вона за вувузелу мені казала, що вона приїхала з такою розщіпленою, ну, в такому стані, канат при пакуванні пошкодив і поламав пагін один доволі сильно біля самого щеплення. І вона вибачалася, казала, що поверне, і саджанці можете присилати. Ну, вже сказала, що я посадила. В общем, така у нас ситуація. Ну, я хотіла це озвучити, щоб все було чесно, і щоб продовження глядачі мої це почули, і на сортність перевіримо весною. У мене вже буде своя думка про неї до кінця сформована. Ну, якщо вам цікаво, то минуле відео про розпаковку нового продавця троянд і гейхери по сто гривень там знайдете, то можете подивитися цю ситуацію, я там все гарно розповіла. Ну, а далі оце ж переходимо до цієї моєї цікавої ситуації з Ростиславом Шмаровим. Я йому напишу, тому що мало ли, може, це чиїсь, чиєсь замовлення. Ну, чекати відповіді не буду, тому що він відповідає через сутки, двоє, троє, може через тиждень відповісти. А садити мені сьогодні треба. <laughs> Тому буду садити ну, цю троянду з листям.
Посаджу. Ну, а Стефа, Стефа, Стефані, я так вважаю, що це Стефані. Ну, якщо Ростислав Шма-, Шмаров мені підтвердить, то добре. То я вже буду шукати якесь місце. Ну, у мене тут дві Стефані зростають. Можливо, ну це я ще подумаю, де мені цей штамп тепер садити? Де садити цей штамп? Ну, я від нього не відмовлюся, це ж така краса. Ви б відмовились, скажіть, будь ласка, якби вам замість одного штампу прийшло два. <laughs> Ви б знайшли місце для такого подаруночка. Ну, от і я теж. <laughs> Ладно, ну така емоція цікава. Ну, я так і думала з Ростиславом Шмаровим, що так воно завжди буває. У мене, по, по крайній мірі. Ну, це ми тепер вийшли на город. Е, дивиться мій фринт робить. О, мені треба для шортсу засняти оцю ворону, щоб вона горіх мені лускала на городі. У мене така пісня класна є під, під таке відео. Ну, мені треба ще цю ворону піймати. Ну, це таке. До слова. Так, оцю буду піпіту саджати сюди, як я й казала, як і планувала. У мене тут уже зефері росте. І буду ще пепіту сюди садити. У мене буде два штамби. Дякую за увагу. І хочу попрощатися. Вже хватить. Багато наговорила, багато наснімала. Сподіваюсь, було дуже цікаво або не дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, як ви взагалі відноситесь до моїх відео, <laughs> для, до мого контенту. Мені цікаво, е, теж почути фідбек від вас. Дякую за увагу, до побачення. Ой, собачки гавкають, хочу швиденько сказати, що списалася з Ростиславом Шмаровим, дуже думаю, мало ли, може це мені інше чиєсь замовлення прийшло. Ну і з'ясувала, що це все-таки ж мені, це ж мені два штампи, штампова троянда, та, що я замовляла, пепіта, така бордюрна или спрей трояндочка така гарненька. І Стефані фон, Стефані Бароні фон Цукенберг, ніяк не можу запомнити цю назву. Він мені в подарунок положив. А-а-а! Ну, він знає, що всі за нею, напевно, ганяються, всі її цінять. І не знаю, чому він мені подарунок цей подар... положив. Ну, добре, добре, мені дуже це приємно. Це так, це так не, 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 неочікувано зовсім і дуже приємно. Я побла, подякувала, звичайно, і Ростиславу Шмарову.
Ой, тепер буду садити, тепер буду садити, тепер я оцю штамбову троянду, яка Стефані Баронін фон Сукенберг, я її, напевно, не знаю, якщо вдасться це викопати оцю е, мою Мір'ям, я її викопаю, посаджу, напевно, більш таке затінене місце, чи десь так, щоб не велике сонце на неї попадало не цілий день. Ну, тут тоді буде в мене штамбік оцей Стефані, тому що в мене тут така темка вже пішла по Стефані, дві Стефані Баронін від того ж Ростислава Шмарова. Одна в подарунок теж була мені минулого разу весною. Такі саджанці невеличкі були два. Ну, я одну замовляла, а прийшло два. І оце ж буду тут посаджу. І тоді взагалі така тема прям со Стефані в мене вимальовується шикардосна. Ви, як ви відчуваєте, настрій у мене дуже гарний, дуже-дуже так приємно. <laughs> Так приємно. А, ну і по доставці я тоді не сказала, чи сказала, не пам'ятаю. Вийшло мені доставка сто шістдесят гривень, якщо на відділення, на перше відділення, там п'ятдесят гривень за е, е, габарити нарахувала Нова пошта, сто десять доставка, плюс п'ятдесят за габарити, і вийшло сто шістдесят. І кур'єром я перероб... зробила переадресацію, коли вже ще йшла посилка. Тоді вона безплатна, до речі, хочу сказати, що переадресація тільки за кур'єра мені вийшла тридцять п'ять гривень. А якщо на відділення я б робила переадресацію, якщо можна було, то тоді взагалі це безкоштовно в Новій пошті, поки посилка йде, поки вона не прийшла на відділення. Як тільки вона вже е, з'являється, що отримати треба, то тоді вже, якщо ви надумали робити переадресацію, то тоді буде по повній ціні ця переадресація, навіть якщо там відділення в вашому ж місці знаходиться. Ну, це так, нюанси, може комусь це пригодиться. До побачення.